Доброго дня! Сьогодні я покажу, як створити рукописну формулу. Наприклад, у мене є формула дисперсії, і її немає в бібліотечці Word. Я її мушу ставити в роботу і мушу її написати. Отже, ставка, рівняння. У нас, бачите, зразу утворилось місце для рівняння, рукописне рівняння. Отже, бачите таке табло, де ми можемо писати з допомогою мишки. Ну, давайте спробуємо. Отже, сігма в квадраті дорівнює. Можу сказати, що для мене це нелегко. Якщо у вас є якісь лайфхаки, як це зробити легше, то прошу озвучити це в коментарях. Спочатку напишемо, а потім будемо редагувати. Отже, ікс і мінус х велика, середня, дужка закривається, і це буде квадрат поділено на n. Ну що ж, як ми бачимо, це у нас добре, це добре. А тут у нас навіть дужки не зрозуміло. Давайте візьмемо з вами еластик. Буквочку М мусимо написати і, напевно, стерти дужки, тому що не розуміє. Тут N. Так, тут дужка і тут дужка. Так, все одно не зрозуміло нас наш Word, мою писанину. Вже пишемо, поки не напишемо так, як нам потрібно. А так, і так, ну ніяк. Ну що ж, може напишу вище. Ой, як все цікаво. Напевно, треба було взяти щось більш, щоб скоро вам написати і пояснити, але вже як є. Бачите, лише в нас все добре, тільки ось нам не виходить N. Ну, тепер я попробую без відриву написати. Може, тоді вийде. Ні, почекайте. О, нарешті, давайте зрівняємо. Як бачимо, ось вона ця формула. Ми натискаємо Insert і бачите, у нас ця формула там, де потрібно у нас в Word, та, де ми мали її вставити. Ми можемо зробити її, її лінійною, подивіться, ось так. Ми можемо її зберегти в нашій бібліотечці і можемо її вирівняти. Та у нас тут по центру. І зберігаємо наш документ. Нашу формулу цю, те, що ми хотіли по ній написати, можемо видалити. Бачите, як гарно все виглядає. Думаю, що це вам допоможе. Всього вам найкращого!